Кремлівський старець правитиме щонайменше до 2044-го, після чого розвалить НАТО, окупує пів Європи та переселиться в Арктику. Так, це маячня, але під виглядом крутого прогнозу вона опублікована в одній з наймасовіших газет Великобританії. Схоже, Кремль уже не збуджується, лякаючи світ ядеркою. У багатьох світових медіа з'являються статті про те, як бункерний фюрер перетравить демократичний світ. Отже, докладніше далі. Ракети далекого радіусу вражають цивільні об'єкти по всій Європі. РФ проникає у Балтійські країни. Танки, керовані штучним інтелектом, домінують на полі бою. Британський таблоїд Daily Mail, який спеціалізується на публікації оголених жінок і плітках, раптом взявся писати про війну росіян проти Європи через 20 років. Звісно, з посиланням на джерела в НАТО. Картинка апокаліптична, тільки не для Путіна. За версією видання, його 91-річна мумія все ще сидітиме в Кремлі. Ось як описують майбутню СВО у Daily Mail. Перша фаза – кібервійна та ракетні удари, можливий конфлікт у космосі між супутниками. У Східній Європі та за її межами з ладу вийдуть ключові військові та інфраструктурні об'єкти. Друга фаза – Москва отримує надзвичайну технологічну перевагу за допомогою Ірану та Китаю і атакуватиме Сувалкський коридор, розташований між Польщею, Литвою та російським Калінінградом. Кремль окуповує території Балтійських держав. Далі Путін розгорне російський флот для контролю над північним арктичним маршрутом. Якщо вони відріжуть нас від цього коридору, це буде катастрофа, цитують генерала Ходжеса. Москва виведе підводні човни, щоб перерізати підводні кабелі, порушивши західну інфраструктуру, логістику та комунікації. Водночас, на думку конспірологів з Daily Mail, Північна Корея може використовувати ядерну зброю для посилення тиску на альянси Заходу з азійськими партнерами. А Іран та Китай підтримають Кремль. Завіса. Подібного трешу зараз багато у світових медіа. Популяризуються не лише московити, але й їхні найближчі партнери КНР, КНДР та Іран. Це рефлексія на прозріння цивілізованого світу. Отже, найефективнішою зброєю кремлівського диктатора залишається страх окремих західних країн перед міфічною ескалацією. Протягом майже 2 років західні лідери дозволяли Росії залякувати себе. Вони позбавили Україну зброї, необхідної для перемоги у війні, побоюючись спровокувати Путіна. Цей підхід лише надав сміливості Кремлю. Якщо Захід і надалі формуватиме світосприйняття на підставі меседжів Путіна, то в пророцтво Daily Mail таки варто повірити. Але якщо спиратися на здоровий глузд, то 2024 року партнери повинні зробити логічні висновки з перемог України та застосувати їх для формування виграшної стратегії. Заходу необхідно відмовитися від власних червоних ліній і нарешті надати Україні інструменти для завершення війни. Секретною зброєю Путіна є не ядерка, а саме страх Заходу. Як стверджує Атлантична Рада, кремлівського фюрера давно пора роззброїти. Випуск підготовлено за матеріалами телеграм-каналу «Орестократія». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.